Доброго дня, шановні колеги, третє вересня двадцять четвертого року. Е, Ролик вирішив зняти по щодо зберігання суші. Мене запитували, як ти зберігаєш суш, і зараз я вам наглядно покажу. Значить, у цьому році у мене суш абсолютно без меду, без каплі меду зберігається. Жодної рамки малометки немає, все було відкачано. Значить, що я зробив? Е, про суш всю розділив окремо світлу, окремо, окремо темну. От, у нижньому корпусі стоїть димарь. Розпалив димарь. Вот. У димаре, значит, вот такая вот гнилушка ивовая. И туда э, кидаю вот такой вот кусочек серной шашки. Значит, погребок, серная дымовая шашка. Плюс какой-то какой-то там фитиль есть. Ну, я прям так в дымарь кидаю. Вот такую таблетку на четыре части и в дымарь. Воняет просто жах. Вот бачите, сверху валит дым. Вот он. В нижнем корпусе стоит дымарь и прокуривается вся. Ну, минут десять там витримаю. Потом отсюда оставлю, чтобы проветрилось вот здесь. Проветрится і заношу в приміщення. Значить, розділив окр- окремо світло, як я вже сказав, і окремо темно. Для чого? Світлу суш моль воскова не так шкодить, е, не бере її. Вона її щось не інтересує, тому що е, в неї не, ну, не виводився розплід і немає цих коконів. А якщо суш темна, темна, то це для неї вже інтересує. Ну, вона вже харчується, бачите, вже пішла. Ось от дорожка, раз-раз, вже там є лічинка. І коли вона протравиться отак цією сірою, то ця лічинка аж тільки що декілька штук бачив, що вона ж вилазить сюди, ну, із, сот, із сотів вил- вилізає і тут на поверхні пол- ползає. Коротше, не витримує вона сірного дима. Після прокурки провітрюю і заношу в приміщення. Зараз вам покажу. Зберігаю поки у цьому приміщенні, де відбувається відкачка меду. Тут в мене медогонка і стол для розпечатки. Поки що тут. Е, Є п- окреме приміщення, але в ньому ще немає дверей. І як би поки неможливо там зберігати її, тільки як похолодає. Двері зробити я ще не встиг.
От в мене побудоване приміщення для зберігання сушнини. Зроблена у цьому році е, отмосточка бетонна, кровля е, самостійно зробив е, віконце з дерева. Тут в мене технічний сорт винограда дозріває, набирає цукор. Сорт називається Лівадійський чорний. Ну, хто в курсі, той в курсі. Повністю приміщення забетоновано. Тут зберігається цукор, готова продукція. Але зроблено світло. Зроблено світло. І от тут повинно е, бути зберігатись ваш, ну, сушнина. Але поки що немає дверей. Не встигаю я зробив, зробити двері. От. А якщо якщо б ще було, ну, прохолодно, то тоді було б нормально. А так як ще стоїть е, спекотна погода, то бджола сюди лізе, лізе і розбиває. Я, я вже попробував поставити сюди декілька корпусів, і тут таке сталося, що це просто ну, думав вже рятувальників визивати. Не можна такого робити. Деякі, деякі там хлопці рекомендують, що можна зберігати на вулиці. Не слухайте, це бред. Не можна сушнину зберігати на вулиці. Воровка її рознесе і устроїть такий ажіотаж, що, що просто мама не горюй. Після прокурки проветриваю. <coughs> Кстати, тут уже так воняет. И кожен корпус прокладываю ореховыми листьями. Дедовский метод, не знаю, помогает, не помогает, вот так кидаю между корпусами жменьку, жменьку ореховых, горіхових листів і ставлю на, ну, дру- другий корпус. І е, так кожного, в принципі, року, і все нормально. Але біла сві- суш окремо, темна суш окремо. Про білу можна забути, нічого з нею не буде, а от темну суш треба контролювати. Раз там на місяць треба її переглядати або перекласти листя, може ще раз прокурити. Так як на вулиці стоїть, ну, спекотна погода, і як, якраз така температура е, сприяє, е, щоб це бабочка, ну, відкладала яйця, воскова моль, коротше, щоб розмножувалась. Якраз для неї, для неї така я тепла погода — це саме, е, саме то для розмноження. Необхідно було, щоб похолодало, ну, але поки холодів поки немає, тому боремося, боремось за збереження нашої суші, так як це золотий запас пасічника. Все, до побачення.